Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами обговоримо найпоширеніше питання, що це за 60 днів, протягом яких необхідно прибути до ТЦК, на кого вони розповсюджуються і яким чином взагалі прибувати до ТЦК та оновлювати необхідні дані протягом 60 днів. Зараз ми бачимо, що у ЗМІ розповсюджується такий заголовок, як прибути всім військовозобов'язаним протягом 60 днів з моменту набрання законної сили закону 104/49, тобто з 18.05.24 року до ТЦК та оновити свої дані. Інакше буде певна відповідальність. Давайте розбиратися, що це взагалі такі за 60 днів, з якого часу їх необхідно відраховувати, яким чином взагалі що робити, за що буде за то, якщо ви не прийдете, так, протягом 60 днів. Ми бачимо ще такий пункт в цьому законі, в перехідних положеннях, що особи, які перебувають на військовому обліку, всі військовозобов'язані, так, мають також прибути протягом 60 днів з моменту набрання законної сили. І тут зараз в суспільстві відбувається таке непорозуміння, так, з якого ж часу відраховувати ці 60 днів, чи з моменту указу президента про оголошення мобілізації, чи все ж таки з моменту набрання сили закону 104/49, тобто з 18.05. Якщо застосовувати правила юридичної техніки, то необхідно враховувати, що саме написано в перехідних положеннях, тобто з моменту, коли закон набере чинності. Це буде правильно, тобто 18.05 плюс 60 днів військовозобов'язані повинні з'явитися до ТЦК та оновити дані. Стосовно указу президента про оголошення мобілізації, тут на практиці будуть знову ж таки певні моменти. Питання в тому, як буде це враховувати ТЦК, з якого часу будуть відраховувати, чи брати перехідні положення, чи указ про оголошення мобілізації, тут взагалі не зрозуміло. На жаль, правової визначеності немає. Як взагалі бути в цій ситуації? Думаю, будемо ще чекати певні роз'яснення від представників Міністерства оборони, які обов'язково нам повідомлять, як же все ж таки ТЦК буде відраховувати ці всі моменти. Бо це дуже важливо, тому що якщо особа порушує ці правила, ці 60 днів, настає відповідальність, яка передбачена законом. Яким чином взагалі оновлювати дані і що це за дані, які необхідно оновити? Протягом 60 днів ви маєте право звернутися до ТЦК в три способи. Перший спосіб – це особисто в ТЦК, тобто прийти, стати в чергу і оновити дані. Другий спосіб – це з'явитися до вашого ЦНАПу, тобто Центр надання адміністративних послуг. І третій спосіб – це через електронний кабінет військовозобов'язаного. Логічне питання, а чи можу я особисто не з'являтися, наприклад, до ТЦК та оновити свої дані Шляхом надсилання поштовим зв'язком. Немає чіткої відповіді. Якщо ми з вами керуємося перехідними положеннями, відповідно до цих перехідних положень там чітко зазначено на період дії указу про оголошення мобілізації, так, президента України, там зазначена така норма, що військовозобов'язані, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані з'явитися шляхом особистого прибуття. Тобто поштою не можна. Ну, якщо ми з вами дивимося на статтю 21, так, нової редакції, то ми бачимо, що там нема такої фрази, як особисто. Ну, враховуючи те, що враховуючи перехідні положення, так, їхню юридичну дію, то необхідно застосовувати саме те, що в них написано, так, от протягом 60 днів. Законодавець не чітко все це визначив і створив дійсно правову проблему, яка на практиці для військовозобов'язаних викликає безліч питань, безліч проблем. Будемо дивитися, що буде далі. З'явився я до ТЦК, оновив свої дані або до ЦНАПу, да, вони внесли все у відповідну базу, це буде реєстр військовозобов'язаних, пішов додому, і що буде далі? Ви таки можете їздити, все у вас буде окей, да, но в один прекрасний момент вам кажуть, все, у вас є штраф адмінправопорушення. Да? Тобто ви в ТЦК були, однак все одно по базі чомусь так, працівники ТЦК могли ж теж помилитися, так, не внесли певних відомостей, і виникла така певна ситуація. Що робити ось, ну, в цьому випадку? Знову ж таки, законодавством у нас, на жаль, це не передбачено, потрібно буде обов'язково все фіксувати, те, що ви прибули до ТЦК, це буде фіксуватися обов'язково у вашому військово-обліковому документі, буде певна відмітка, тому контролюйте, щоб все це проставлялося на майбутнє, щоб не уникати певних проблем. Наступне питання, яке виникає по 60 дням, це кому потрібно йти. Всім військовозобов'язаним віком від 18 до 60 років потрібно з'явитися до ТЦК та оновити свої дані. Або через електронний кабінет, або через ЦНАП, як ми з вами вже це з'ясували. Не потрібно лише йти тим, хто виключений з військового обліку. Зараз у ЗМІ також бачу такий заголовок, такий коментар, що певні посадові особи кажуть про те, що якщо ви прийшли до 18.05, оновили свої дані, то після 18.05 вам йти не потрібно. Якось посадові особи суперечать, їхні слова суперечать законодавству. Знову ж таки, ми бачимо, що в нас це чітко написано, що потрібно з'явитися після 18.05. Зараз вони кажуть про те, що не потрібно, а потім вони будуть виставляти штрафи, притягувати до відповідальності, застосовувати заходи примусу, які зазначені в законі.
Одразу вам кажу, що в нас єдине, що ми повинні з вами виконувати, це законодавство. Всі коментарі посадових осіб, вони не мають жодної юридичної сили. Ось як написано в законі, так і потрібно, тому що потім надалі вони застосуються проти вас. Якщо не прийти, то можуть бути застосовані заходи примусу. Це адміністративна відповідальність по статті 210 прим. 1 КУпАП, це вимоги будуть вам надсилати та в майбутньому можуть застосувати обмеження в керуванні транспортним засобом і подати в розшук та все інше. Все, що я, до речі, про це детально розповідала в іншому своєму відео про заходи відповідальності. Все ж таки, що робити? Йти чи не йти? Поки не зрозуміло, що дійсно необхідно робити, кожному вирішувати, як він буде діяти в тій чи іншій ситуації. Необхідно буде орієнтуватися по новій інформації, слідкувати за цим та приймати рішення в залежності від того, яка вже буде ситуація.
Також я вам нагадую, що в мене є спеціально для вас пам'ятка під час зупинки ТЦК, як себе поводити, на що ви маєте право, що зобов'язані представники ТЦК та поліції. Ви можете її придбати за посиланням в описі під цим відео. І в подарунок я надаю паперовий варіант і надсилаю на вашу адресу. Встигни придбати свій для того, щоб бути впевненим під час зупинки ТЦК.
Дякую вам за увагу. Якщо вам потрібна юридична консультація, звертайтеся обов'язково.